Шановні учні, шановні вчителі, у рубриці «Задача з зірочкою» мій підручник для 10 класу профільного рівня, вона є і в поглибленому. І нас тригонометричні формули додавання залишаємося в цьому параграфі, друга задача з цього параграфу. І, на мій погляд, вона дуже і дуже цікава. Альфа – внутрішній кут правильного n-кутника, бета – його зовнішній кут, знайти n, якщо виконується ось така тригонометрична рівність. Ну, для учнів нагадаю, ось, наприклад, в мене, давайте я візьму правильний шестикутник, мені Paint дозволяє за великим рахунком, але він дозволяє, якщо правильно все робити і не промахуватися. Значить, ось правильний шестикутник, наприклад. Значить, що таке внутрішній кут? Давайте я. Оце в нас внутрішній кут альфа. Внутрішній кут альфа. А якщо ми одну із сторін продовжимо, трішки невдало я продовжую, давайте спробуємо все-таки по-людськи зробити. Якщо ми продовжимо, я візьму червоний, оцей кут бета. Отже, для внутрішнього і зовнішнього кута ось така рівність виконується. Ну, я думаю, що ви здогадалися, що якщо в нас альфа плюс бета 180 градусів, а рівність, яка задана в умові, одна єдина, містить і альфа і бета, то безумовно ми це повинні використати. Перший спосіб – це те, що бета 180 мінус альфа, і спробувати знайти альфа. В принципі, воно виходить. Я попробував. Воно виходить. Але далі буде трішечки важче. Чому? Тому що там треба буде формула 180 на n мінус 2 на n дорівнює там. Ну, коротше кажучи, трішки на один крок довше. А от коли ми знайдемо бета, кут бета – це 360 поділити на n, оскільки сума зовнішніх кутів будь-якого многокутника, взятих по одному при кожній вершині, дорівнює 360 градусів. Правильний, неправильний, байдуже який. Тому ми все-таки, нам легше буде, якщо ми будемо шукати бета. Тобто, якщо альфа виразимо 180 мінус бета, і замість альфа його двічі підставимо. Ну, це способи фактично рівноцінні, просто на один крок менше, простіший цей крок. От. Отже, ми отримали таке рівняння. Синус 180 градусів мінус 3 бета на 2 плюс синус 90 градусів мінус 3 бета на 2. Після використання формул зведення синус 3 бета на 2 плюс косинус 3 бета на 2 дорівнює одиниці.
І на цьому місці я зупинюся, тому що в цей момент дуже непогано. Ну, по-перше, треба знати, як таке рівняння розв'язується. Способів розв'язування декілька, до речі кажучи. А по-друге, треба бажано в цей момент для себе зрозуміти, які обмеження ми маємо. Давайте спробуємо здогадатися. Правильний трикутник має зовнішній кут 120 градусів, а всі інші зовнішні кути для квадрата це 90, для правильного п'ятикутника ще менше, ще менше. Тобто зовнішній кут правильного n-кутника менше або дорівнює 120, зрозуміла річ, більше нуля. Це зрозуміло. Якщо ми помножимо на 3 других, то отримаємо, що це менше або дорівнює 180. О, тобто аргумент у нас менше або дорівнює 180. Спосіб, який пропонується, помножити на корінь з 2 на 2 для того, щоб утворити формулу додаткового кута. Після цього ми можемо згорнути ліву частину, ну, наприклад, у синус. Я буду в градусах писати, не в радіанах. Ну, до речі кажучи, якщо є бажання, ми можемо і тут додати 45 градусів, оцінити. Значить, це більше 45, то теж, в принципі, стане в нагоді. Синус у нас дорівнює корінь із 2 на 2 у двох ситуаціях. Або це 45 градусів плюс період, або 135. Давайте розбиратися. Або це 45 градусів плюс 360К, або це 135 градусів плюс 360К. Ну, чудово. Значить, давайте будемо це робити, то тільки я тут не написав при оцінюванні плюс 45. 3b на 2 плюс 45 ось в таких межах. Ну, якщо ми хочемо попасти в межі від 45 до 225, то ми побачимо, що 0 не попадає, це 45, але 45 нам не підійде. А якщо k дорівнює 1, це вже більше. А тут якраз ми попадемо, якщо k дорівнює 0. Ну, рухаємося до фінішу. Значить, 3b на 2 це 90.
<laughs> Значить, 3 бета на 2, значить, бета це 60. Отже, зовнішній кут правильного многокутника, який ми шукаємо, 60 градусів, тому його кількість сторін 360 поділити на 60, і це 6 сторін. Отже, шановні друзі, відповідь, не дарма я там <laughs> малював шестикутник. Ну, я, звичайно, відповідь знав. Отже, n дорівнює 6. Хороша, красива задача, зв'язок алгебри, геометрії, тригонометрії. Хороша задача. Похвалю себе сам, але придумав не я. Тобто, звідкись брав, коли писав підручник. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. Ну і до нових зустрічей. До побачення.